Нагадую, що для всіх спонсорів мого каналу я роблю додаткові ексклюзивні A S M R відео. Також вони мають можливість дивитися абсолютно всі ролики на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий та вищий рівень спонсорства, я роблю сігни. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і оформити спонсорство, тоді посилання на його оформлення в опису до цього відео. Дякую за увагу. Ні, Лен, ну просто розумієш, в мене от знайомі нещодавно купили Мазду, і вони кажуть, що Б М В просто жесть, а не авто. От чому ти купила Б М В? А взагалі мені мій хлопець сказав, так, Пашенька, що ми скоро придбаємо Porsche Cayenne. Точніше, ми вже придбали, просто він не дозволяє мені поки на ньому на роботу їздити. Ну ти ж знаєш, я тут поблизу живу. Добрий день. Ви на макіяж до нашого салону. Лен, у нас була запис на зараз. Була, серйозно. На комп'ютері треба перевірити, я ж не буду просто так робити. Прізвище, ім'я. Дійсно є. Ну ладно, сідайте, я тоді вас прийму, що ж я вже без клієнтів та сиджу, ніхто не приходить. Ну давайте розповідайте, що ви хочете собі зробити. Фото є, прекрасно, показуйте. Так набагато легше буде працювати. Оце на вас. Це як оце називається? Офісна сирена зараз по-молодіжному. Знаєте, офісна сирена повинна бути висока, худенька, з вузькими бровами. Ну, я бачу, окей, брови у вас, правда, перещіпані. Знаєте, взагалі це так не модно. Зараз роблять такі брови, як в мене. Чим більше, тим краще. Ламінування вклала, підвела яскравіші очі. Давайте так, давайте так. Я якби зроблю вам макіяж, як я це бачу, домовились. А вам на весілля треба, тим більш я зроблю від душі так, щоб вам реально личило. Добре, повірте мені, як професіоналу, я в цьому салоні вже скільки працюю, скільки... Лен, помовчи, а, який місяць, боже. Я вже тут працюю давно, і в мене великий досвід макіяжі. Я знаю, на яку фігуру краще що зробити, так? У вас от навіщі віки, ось такий от сумний погляд. От, от виглядаєте, ну просто, ну жесть. Вам треба зробити хвіст, як в мене, щоб отак от утягнути. У мене якраз є резиночка. Чорна така. Давайте я вам присоберу волосся. Ой, в око попала своїми ногтями. Ну вибачте, будь ласка, зараз.
Я вам затягну покраще волосся ось так от зверху. От, ну все інше тіло одразу очі розпахнулись, можна з чимось працювати. Так, ми з вами почнемо якраз таки з очей. Візьму цю штуку, не знаю, як вона називається, підкручувач вій. Так. Жіночка, я знаю, мабуть, краще, з чого треба починати. Ну, яка база? Яка база, який тональник? Нам спочатку треба очі. Е, отак, отак тримайте. Я знаю, боляче, потримайте трішки. Так, терпіть, терпіть, терпіть. Нормально, так, друге око. І так, хть, друге, друге тримаємо, тримаємо, тримаємо. Так, от. От, інше тіло. Розумієте, треба спочатку ваш верх обличчя привести в норму, а тут уже потім позамазуємо, що у вас там повилазило. З очей, так. У вас очі світлі, ну вам щось яскраве треба підібрати. Може, синій хочете? Не хочете синій? Ладно. Та й ми не будемо робити нюд, як було на фото. Ну ви, ви хочете виглядати, що як невістка, ви повинна бути красива подружка невістки. Так, зараз вам колір підберу. Я думаю, що щось таке яскраве треба брати. Що в нас тут ще є отакі відтіночки? Дивіться, ходовий фіолетовий, можливо, ні. Давайте золоті блискітки оці додам. У мене якраз же є пензель в цих блискітках, от я їх і нанесу. Так. Отак от наберу. Багато брати не буду. Блін, треба було ще базу під тіні. Так, ладно, у мене якраз є. Поки сюди покладу на стіл, у мене якраз є консилер старий, яким можна це зробити. Просто база під тіні закінчилась, закрити очі. Так. Ну що поробиш, що поробиш? Я вам так скажу, цей консилер пройшов вже просто вогонь і медні труби у нас в салоні. Завжди, завжди, коли треба наносити базу, використовуємо його. Так, зволожити треба. Так, закривайте це око. Так, і тепер друге праве. Подивіться на мене. Знизу треба підвести ще, давайте, давайте ще додамо все-таки синій. Ну, я просто не бачу вас без синього відтінку. Хочете Виглядати нормально, то треба щось схоже тут на мене робити. Так, пензель є. Так, лівий дуже брудний, ну давайте хоча б цей. Ні, мені б наносили фіолетовий колір. Давайте вам таку блістючку синю нанесу. Так. Ви що? Не треба нічого струшувати. Де ви це бачили? Отак робить, ви що з дубу рухнули? Це не напасешся на вас потім а, нових пензлів з новими тінями. Ви що? Так, знизу трішки ще під бріви сюди нанесу. Так, а скільки вам років? Понятненько. Я вас десь вже бачила. А, ви вже приходили тільки на макіяж до іншого майстра. Сподобався салон, так? Я рада, я рада. Так, а, брови. Брови з косметичці дістану. У мене тут, ой, якраз було щось для брів. А ось і мій олівець. Так, брови робимо побільше, довіртесь мені. Підведу знизу спочатку. Недостатньо темно, добавлю вам потім підводки. Підводки. Ну, для очей, яку ще, боже. Не для носа ж. До речі, до носа. Щось чухається дуже сильно, мабуть, знову алергія на цю амброзію. Так. Підводка моя де? Я і зроблю вам стрілки і їжі підведу ваші брови. Так, спочатку брови треба промалювати вам волоски. Так. Так, а тепер стрілки робимо до висків, чи все-таки до кінчиків брів? Взагалі не хочете стрілки? Повірте мені, жінка, ви мені ще подякуєте. Дивіться на мене рівно. Угу. Хочете, ще додам вам ось таку акцентику? Давайте. О, прям як моя ципочка, моя зайка. Так, тональничок нам треба. Боже, та що ж це Носом таке. Тональничок у нас, до речі, брендовий іде. Ну, він трішки підтікає, але це бренд. Так, Непаль, Непаль. Не, не від слова Непал, так. А, нанесу на руку. Так. В сенсі не гігієнічно. Боже, я ж вам сказала, все продезінфіковано, і руки, звісно, також. Я перед кожним клієнтом мию свої руки. Розумієте, я повинна бути як шеф-кухар, а всі шеф-кухари наносять їжу своїми руками, вони все роблять руками, вони не використовують рукавички, вони нічого взагалі такого не використовують, тому що це набагато стерильніше. Отак от взяла і отак нанесла, розумієте? Набагато менше мікробів у нас з вами на руках, чим в роті. Ви що, про це не знали? Базова біологія. Як же чешеться ніс, просто жесть. Алергія просто вже насточертіла, якщо чесно. Так, ну вам тон личить, що скажете? Та не жовтить він, це просто освітлення таке в кімнаті у нас тут. Просто в салоні жовта лампа, і вам так здається, ну просто світло таке. Так, зараз протру руки, там у нас полотенчик кухонний, там, де ми обідаємо, використовуємо зазвичай. Дуже зручний, завжди їм користуюсь. Так, ладно. Блін, в мене були спонжі, точно, Лена. Я коли сказала мені під носом поставити, ну я забуваю, що вони в нас є. Давайте я тоді ще спонжиком вам розтушую. Так, ну доволі чисті. Давайте ось це. Вони просто з таким принтом. От і все. Це ж, це ж хіт сезону зараз. Це ж ця е, Кайлі Дженнер, це Тейлор, Тейлор Свіфт, я забула, як там її звати. Зробила дизайн а-ля брудний спонжик. І ми всі закупили, звісно, ми ж повинні бути в тренді. І все робити на найкращому рівні, найкращий сервіс для наших дівчат робити. Так, ну я просто розтушу вам таки легше, ніж руками, правильно. Так. Давай подивимось, моя лапочка, що в мене тут ще є. В моїй косметичці, так. Коректор рум'яна зараз будемо наносити з тобою. Давай спочатку рум'яна. Значить, рум'яна треба наносити ось так на щоку. Так, тобі так. І Розтушовуємо також ми пальцями. Отак от наносимо, бачиш одразу, які рум'яні щічки, ну ніби яблучка. Так. Забула твої очі панди замалювати консилером. Ладно, зробимо зараз. І, звісно, коректор. Так от. Обведу твоє обличчя так, лоб цей великий теж треба прибрати. Скули вверх підіймаємо. Ну, звісно, а то якесь обличчя. Ой, так. Ніс скоригувати на мене, дивись на центр мого носу, дивись. Блін, просто картопля на обличчі. Як ти це сама контуруєш? Ти не робиш цього? Окей. Так, ну для цього я, мабуть, візьму все-таки пензель. Тільки який обрати, їх всього три. Цим запачкаємо, цей незручний, ну ладно, давай великий. Нормальний буде якраз, я думаю. А що за подія ти взагалі, подружка ти моєї невісти? Найкраща подружка заміж виходить. Ну знаєш, коли подружки виходять заміж, треба виглядати краще за цих подружок на таких подіях, тому що ну це тобі не родичка, і, можливо, її чоловік, і от хто в неї чоловік? Тим більш, <laughs> можливо, він її кине прямо на її святі, а тобі ж краще буде. Яка ти подружка, якщо ти за нею радіш? Боже, що ти мені... От кому ти брешеш, кому ти брешеш? От ти мені скажеш, що ти йому, що ти їй не заздриш в її відносинах. Розповіси мені. А, в тебе самі є чоловік. Понятненько. А, а це не твоя автівка за вікном стоїть, ти на ній приїхала. Реально. Порш Каєн. Ну, в мене теж є, я вже розповідала Ленці. Просто бачу, думаю, капець, автівка як моя. А ти обвіси де поставила? А що це таке коробка передач? Понятно, понятно. Так, ладно, контурінг є. Що в нас ще вії? Треба вії і губи. Ну, вії легко, ми їх вже підкрутили, залишилось тільки підфарбувати, потім консилер нанесу. Кліпай, коли скажу, добре? Кліп, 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 кліп. Ну швидше. У мене час не резиновий. Кліп, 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 кліп.
Кліп, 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 кліп. Кліп, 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 кліп. Та, губки треба рятувати ситуацію. Контурінг контурінгом, але просто дві нитки. Кліп, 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 кліп. Нижні будемо. Не любиш нижні фарбувати. Слово клієнта закон. Так. Губи нюдові чи все-таки червоні, як в мене? Не хочеш червоні? Добре. Нюдік, значить, тоді от якісь є. Ще старі варіанти. Боже, так. Як я хочу чихнути, це просто жесть. Так, ладно. От, бачиш, з Мангеттену привезла олівець. Називається Мангеттен. Так, візьму побільше. То мало ли, на твої губи стільки знадобиться. Так от. Малюємо ось сюди чи поніже, отак, як в мене. Просто контур твій обвести, ну добре. Виглядає непогано. Ой, зачекай зараз, блін, забула. Треба ж було написати. Мене Мася сьогодні повинен забрати, а я забула. З салону. До речі, де плануєте святкувати та весілля своє? Що їм там робили, забула губи. В Івано-Франківську. Це ви сьогодні поїдете, це ж інший кінець України просто. Ну, ми в Харкові, а вам в Івано-Франківськ. Понятненько. Ну, знаєте, я теж була в Івано-Франківську просто проїздом. Так, я взагалі з Німеччини, я працюю в салоні краси українського в Німеччині, от приїхала підвищувати кваліфікацію сюди. Так, дивіться, яка помада. Натискаєш кнопочку і вилазить. Так, ви не рипитесь, головне, нічого не кажіть, просто дивіться на мої шикарні губи. Так. Ось так виглядає красиво. Так, ладно, закрию назад. І що в нас ще? Пудру я не буду вам додавати. Мені здається, вам натуральний блиск все-таки личить, бо, знаєте, недостатньо. Точно, хайлайтер, моя ж ти рибочка, хайлайтер забули. Блін, тільки зараз помітила, що стрілка розтеклась зараз.
Де я вам візьму міцелярку? В такий вечір. Ні, ну слухайте, не нагльош, ні, по-вашому. Тобто я зараз повинна в своєму салоні все кинути, бігти, шукати вам міцелярку. Вибачаюсь, в одинадцятій годині ночі. Ви взагалі подякуєте, що наш салон працює. Бачите, ваш, ваш візажист, до якого ви записувались, сьогодні не прийшов і який приймав вас минулий раз. Тому що вже пізно, пізно, в такий час ніхто не працює. Тому і ще раз підвести треба ситуацію. Хік, хік, хік. Знаєте, так подумала, може й собі то підвести брови чорним. Якось я про це пізно згадала, я полюбляла, коли такі чорні волоски на бровах. От і коли отакий кінчик довгий мені подобається, подивіться, як красиво. Ви мене надихнули. Що, просто так підводку купляла, ладно. Хайлайтер треба, моя рибочка, моя рибочка, хайлайтер. Так, в мене є якийсь старенький рожевий, думаю, не підійде тобі. Рум'ян може ще додати, можна, можна додати ще рум'яна. Блін, вони стали фіолетовими. Пензель же треба було помити, забула, зовсім дурна голова. Фу, розлетілась в різні сторони. Так, ладно, рум'яшки ще. Щоб якоїсь живості обличчю додати. Ти просто як смерть виглядаєш, киць. Ой, я вже якось на ти перейшла. Ну ладно, в нас же такі дружні, дружні стосунки, розмови. Відверті. Так. Останній хайлайтер. І все, я тебе відпускаю, кицюнь. Хайлайтер. Давай. Блін, нігті зважаю, тільки зробила. Давай сюди під брів, отак. Бачиш, як блищить, ну просто нереально. Сюди також. Так, на ніс треба отак на весь ніс нанести. Хайлайтер давай ще ось сюди на Т-зонку, отак от. Теж я собі на носик. Так, над губою треба сюди. І тобі також. Потім ось сюди отак раз. Ось сюди отак два. Бачиш одразу, як блищить щока. Просто подивись на це. Тобі теж. Що просто ти цього жениха затміла своєю красою, так і під брови сюди ще додам. Ага, ну ось так, ну що? Що скажеш? Як тобі макіяж?
Та, серйозно. Мені якщо що, все одно. Мені все одно, що подобається тобі, що ні. Так, ладно, з тебе чотири з половиною тисячі гривень. Як за що? По-перше, віп-салон, по-друге, за мої красиві очі. Ну хто тобі ще буде приймати в одинадцять вечора на макіяж? Давай, купюри свої. Раз, два, по тисячі, от, п'ятірочка, нормально, все. Давай, папа. Так от, Лен, про автівку то я не договорила взагалі.